Я не був провокатором збурення суспільства. А саме велике моє недопло-, ну, недолік, що нам ніби якби дали, дали гроші, то і це би було дуже великою проблемою для того, щоб вирішувати наші проблеми в дві тисячі шістнадцятому році. І е, саме велике моє недопло-, ну, недолік, я працюю над усуненням цього недоліка. У мене буквально перед нашою зустрічю була зустріч, бо все остальне ми плануємо. А саме велике моє недопло-, ну, недолік, оце так коротко. Хочу вам побажати всім, подякувати вам за розуміння, толерантність по відношенню до моєї роботи, до практично по всій вертикалі. А саме велике моє недопло-, ну, недолік, я думаю, що ми разом здолаємо ще не одну преграду, яка стоїть на нашому шляху. З Новим роком, з Різдвом Христовим і до зустрічі!